Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Друзі, всіх вітаю! Ви дивитесь двадцять четвертий канал. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся і надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних двох годин із вами працюю я, Анастасія Норіцина. Ну, як завжди, розпочинаємо із актуального та важливого станом на цю хвилину. Президент України Володимир Зеленський скасовує частину візиту до Південно-Африканської Республіки і після зустрічі з президентом країни Сірілом Рамафосою негайно повертається до України. Про це Зеленський повідомив у своєму телеграм-каналі. Він поінформує президента ПАР, який головує в групі двадцяти, про ситуацію та нашу потребу в активізації глобальних дипломатичних зусиль. Припинення ударів потрібне негайно і, безумовно, розраховуємо також на допомогу в гуманітарних питаннях, у поверненні наших полонених та викрадених Росією українських дітей, додав президент. Далі всі необхідні зустрічі буде проводити міністр закордонних справ України. Крім того, Зеленський доручив міністру оборони негайно зв'язатися з партнерами щодо наших запитів про зміцнення П П О.
сорок чотири дні, як Україна погодилась на повне припинення вогню та ударів. Це була пропозиція Сполучених Штатів. сорок чотири дні, як Росія продовжує вбивати людей та уникати жорсткого тиску і відповідальності за це. Дуже важливо, щоб всі у світі бачили та розуміли, що відбувається насправді.
Жодних натяків на мир немає. Глава Ем Зе Ес Латвії назвала Путіна м'ясником після масованої атаки Ер Еф на Україну. Міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже також наголосила, наголосила, що нічний обстріл цивільної інфраструктури вкотре підтверджує, що Москва не має наміру припиняти війну. Процитую. Спрацювати може лише мир завдяки силі. Росію потрібно примушувати до миру і посилювати спроможність України оборонятися. Сьогоднішня масштабна атака проти українських цивільних доводить, що м'ясник у Кремлі хоче лише війни. Жодних натяків на мир немає, написала вона у соцмережі Ікс. Ну і президентка Молдови Майя Санду також різко висловилась щодо нічної атаки Росії. Каже, що Кремль знову демонструє, що не прагне миру, лише смерті і руйнувань. Остання ракетна атака по Києву вбила і поранила цивільних. Молдова засуджує цей терор. Україні потрібна більша підтримка, більше П П О. Цю війну може зупинити лише сила, також заявила Санду.
А посол Німеччини в Україні Мартін Єгер після масованої російської ракетної атаки написав, що вночі російська авіація завдала потужних ударів по Україні. Росія хоче війни і точно не миру. Росія – агресор, а не Україна, зазначив посол. Наймасовіша за кількістю використаних ракет атака на Україну від початку року. І знову ми почуємо від наших партнерів слова про те, що треба закінчувати якнайшвидше із втратами, бо буде, мовляв, ще гірше. Принаймні, ось таке ми останнім часом чуємо зі Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Росія випустила по Україні двісті п'ятнадцять повітряних цілей. Силами П П О збито сто дванадцять, а саме сорок вісім ракет і шістдесят чотири ворожі Б П Л А. Ще шістдесят вісім безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Загалом терористи випустили одинадцять балістичних ракет «Іскандер» М або К Н двадцять три, тридцять сім крилатих ракет Х сто один зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, шість крилатих ракет «Іскандер-К», дванадцять крилатих ракет «Калібр» із акваторії Чорного моря, чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять і сто сорок п'ять шахедів. У відбитті російської атаки активну участь брали винищувачі Еф шістнадцять, а також «Міражі», повідомляють у повітряних силах. На рахунку українських льотчиків десятки знищених цілей. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил, наголосив, що сили П П О показали дуже хороший результат. І масована атака по Україні могла мати ще більш жахливі наслідки, але П П О спрацювала ефективно. Бити балістикою по містах-мільйонниках – це вже не те, що злочин, це тероризм, наголосив Ігнат. Завтрашній день, двадцять п'яте квітня, в Києві оголошений днем жалоби. В пам'ять за жертвами масованої атаки ворога на столицю повідомив про це мер міста Віталій Кличко. Скільки саме сьогодні вбила Росія під час масованої атаки, має встановити експертиза. За інформацією міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, станом на зараз ідентифіковані тіла вісьмох загиблих, серед них дві дитини. За попередньою інформацією, вони були з однієї сім'ї. Поранених киян більше сімдесяти, тридцять один постраждалий перебуває в стаціонарних лікарнях. Ворог бив по столиці крилатими ракетами, балістикою і дронами. Це була одна із наймасованіших атак за останні кілька місяців. Загалом пошкоджено дванадцять будівель внаслідок нічної атаки.
В Голосіївському районі зафіксовано займання автомобілів у дворі житлового будинку, падіння уламків на території нежитлової забудови та часткове руйнування гаражів і двоповерхової адмінбудівлі. В Шевченківському районі падіння уламків безпілотників на відкритій території, займання та руйнування гаражів. У Святошинському районі міста найбільше руйнувань, і він постраждав також найбільше. Там частково зруйнований житловий будинок. Відомо, що під завалами ще знаходяться люди.
Я хочу сказати, тут дитячий садок поруч, школа, яка також достатньо сильно постраждала. І будинки, це будинки побудови е, початку п'ятдесятих років здебільшого, але і більш нові. Е, І ще раз хочу повторити, що це густонаселений район. Ми пройшли кожну квартиру спочатку вночі, з третьої до п'ятої ранку. Потім ми ще раз пройшли кожну квартиру вже зранку, коли вже було достатньо світло. І можемо з певністю сказати, що в квартирах поранених або загиблих на даний момент ми не бачимо. Що можу сказати точно, що під завалами з великою долею вирогідності ще знаходяться, на жаль, тіла загиблих. Працюють е, е, наші рятувальники, працюють спеціально навчені е, кіно, е, собаки кінологічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Глава ем ве ес Клименко також додав, що Україні не вистачає Пе Пе О, аби збивати саме таку кількість ракет і шахедів. Ну і на місці російського удару працює наша ведуча Дарина Трунова. Вона з нами наживо. Дарино, вітаю. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо про перебіг рятувальної операції і чи можуть ще залишатися люди під завалами?
Так, Настю, рятувальна операція досі продовжується. Дійсно, от буквально півгодини тому оголошували п'ять хвилин тиші для того, щоб знову почути, чи можуть знаходитися під завалами люди. Досі це все триває. Я так порахувала, що як мінімум близько двадцяти будинків пошкоджені або постраждалі. Як ми чули вже до цього інформацію з різних інтерв'ю, що тут знаходиться і школа, і садочок. Всі цивільні будинки, більше нічого поруч, ніяких військових об'єктів немає. Ось позаду мене епіцентр цього вибуху, і зараз, просто зараз ми поспілкуємося із Наталою, яка тут поруч проживає і в якої, на жаль, є постраждалі і загиблі внаслідок цього вибуху у цьому будинку.
Добрий день. В цьому будинку, який постраждав, ми прожили дванадцять років. У нас залишилися тут знайомі, близькі родичі. І на зараз ми знаємо, що загинули хлопчики, дівчинка двадцять один і двадцять три роки. Це наші знайомі дуже до нас.
Це трошки тяжко, але то, що вони зробили, знаєте, дивлюся на цей будинок, з якого я йшла в садочок, з якого я йшла в школу, поступила в інститут, і, і ми переїхали в іншу квартиру, яка знаходиться в двох шагах від цього. І коли ми це все бачили, як руйнувалося, ми теж, е, тиша була, і слух, чули звуки, як е, розбирають. І звуки шахедів, які далі продовжували просто літати над будинком і їх збивали. Це, ну, дуже тяжко.
Ваша саме квартира теж постраждала. Що саме?
Постраждала кімната, вибуховою хвилею вибило вікна балкона, вікна, двері, полетіло скло. Ми тільки встигли маму підняти з кроваті, щоб вона не постраждала. І бігом, ну ми не встигли, ми сіли всі в тамбурі, дочекалися, поки вже тиша не перестала, вернулися в квартиру.
Як швидко пролунав вибух, хочеться розуміти, як швидко після повітряної тривоги.
Швидко, дуже, дуже швидко. По-перше, ми не почули тривогу. Взагалі у нас вікна відкриті, були відкриті. Тривоги не такої не було, так як завжди чутно було. Але перший вибух, а другий вже був потужний, ми вже зрозуміли, що це вже вибух іде червоний такий, і хвиля, іменно, знаєте, от хвиля вийшла червона, вибухова червона хвиля. От просто це, що ми бачили. І все.
Що саме в той момент у вас відбувалося в квартирі? Тому що більшість людей, які проживають тут поруч в будинках, вони кажуть, що вибило електрику.
Ви, да, вибило електрику, ви, вода була, е, тоді почало труситися, по-перше, вибух, і ми живемо восьмий поверх, і в нас будинок затрісся, і ну, така вібрація, як при землетрусу була, така сильна, що ну, трошечки ми злякалися, і ну, тоді вже почали бігом включати. Якось розуміти, що треба робити, куди нам тікати і що робити далі.
І ви казали, що вибух був доволі швидко, тобто не було часу навіть спуститися в укриття.
Перший? Ні. Ні, ні, взагалі ні. Ми б не встигли з восьмого поверха навіть спуститися. Бо,
Ну, а ці люди, які тут проживають, очевидно, вони теж просто не могли спуститися.
ну, я так думаю, так, бо в цьому будинку бомбосховище є. В цих двохітажних домах, оцих будинках, там бомбосховища в нас є. Вони ще з часу після ну, війни, Великої Вітчизняної війни, бомбосховища там є. Ну, хто встиг, хто не встиг. Це ж
Яку вам допомогу зараз пропонують, що можна отримати? Тому що навколо бачимо, що роздають гарячі обіди, можна отримати плівку.
Да.
Що сам, саме вам пропонують?
Ми, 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 ми подали заяву на руйнування, на допомогу від мера. Е, плівку зараз прийдемо брати. Ну, а з їжею у нас вже підключили світло в будинку, так що вже світло є, там вже більш-менш. Не було газу.
На фоні того, що напередодні лунали заяви від Трампа про те, що Росія прагне миру, ви вірите в це?
Ні. Ні. І ні, і ще раз ні. Це життя наше і взагалі Країни світу побачать, що роблять з Україною. Як би нас не клонили, як би нас не знищували, але я вірю в Україну, що вона буде і що ми виживемо, як би нам тяжко не було. Це наша історія, і з історії, якщо ми дивимося, завжди нас, да, знищували, але ми піднімалися. Ми стійкий народ, який можемо продовжувати життя і бути мудрими, гарними, співучими і щасливими.
Дякую вам, пані Наталю.
Дякую, да.
Ось така інформація. Далі триває розбір завалів. Люди отримують плівку, намагаються отримувати хоч якусь медичну допомогу, тому що багато бачили людей поранених з осколковими пораненнями, якраз таки, ймовірно, від вибухової хвилі, від осколків від вікон. Ось така поки інформація, Настю. Далі, я думаю, що ще все одно будуть тривати рятувальні роботи. Принаймні вони не зупиняються, як ви бачите.
Дарино, дякую тобі за інформацію. І ми висловлюємо співчуття всім родинам загиблих і пані Наталії, всім, хто постраждав, також підтримку. Дякую за інформацію і е, бажаємо швидкого одужання тим, хто нині перебуває у лікарнях. Ну і те, що Росія прицільно б'є по саме житлових будинках, ні для кого вже давно не новина. Втім, зараз російська пропаганда почала поширювати фейки про начебто роботу П П О. Вони намагаються зняти з себе відповідальність. Це типова тактика виправдати терор проти мирного населення. Але є пряма відеофіксація прицільного удару ракетою по будинку в Києві. Відео оприлюднили фотографи Костянтин та Влада Ліберови. Подивіться, що ніякої ракети П П О там не було.
Власне, ось що сьогодні відбулося. Ось момент влучання. Це просто жесть.
Росія це робить навмисно, і дуже хочеться, аби весь світ це зрозумів і бачив це на власні очі. Тому, друзі, обов'язково поширюйте це відео, пишіть англійською мовою, пишіть в соцмережах, пишіть у ем, соцмережі X, де дуже часто спілкується Дональд Трамп і також інші світові лідери. Це дуже важливо. Вагітну жінку виносять з-під уламків розтрощеного будинку в Києві. Поряд поранені діти, зруйновані квартири. Люди просто спали в себе вдома в цей час. І ось ці кадри також зняли фотографи Ліберови, і ми їм дякуємо за те, що вони фіксують воєнні злочини Російської Федерації і, звісно, показують тому, що це терористи, з якими не можна розмовляти, або якщо навіть і говорити, то лише з позиції сили.
Олена Зеленська, перша леді, також відреагувала на атаку Р Ф, опублікувавши фото жінки, яка опинилася під завалами власного дому і яка чекала на допомогу після російського обстрілу. На жаль, ми не можемо в ефірі показати це фото, але я впевнена, ви його могли бачити в соцмережі або ж зайдіть на телеграм-канал Олени Зеленської, ви все зрозумієте. Вона написала, що ми всі ця людина. Ми всі в марганецькому автобусі, ми в тролейбусі Сум, ми на дитячому майданчику Кривого Рогу. В будинках і на вулицях Києва, Харківщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Сумщини, Хмельниччини, Житомирщини. Всі у своїх домівках. Це ми, світле, жителі України. І наші щодня і щоночі під російським терором. Ось такий вони мають вигляд. Обережно чутливий контент, зазвичай так пишуть. Вас це може шокувати. А як тоді щодо нас? Розстріляні Росією, ми чекаємо на допомогу. Перша леді також відреагувала на мирні ініціативи, які пропонують Україні. Мовляв, чому про це хочуть говорити саме із закривавленими жертвами, а не тими, хто нас вбиває. Вбивства припиняться, якщо їх припинить вбивця. Лише так це працює, написала вона. Ну і, друзі, нині розпочалася прес-конференція президента України Володимира Зеленського і президента ПАР Сиріла Рамафоси. А давайте ми її зараз послухаємо, і я впевнена, що президент буде висловлюватися і щодо російської атаки.